Всім привіт! З вами Даша і рубрика «Покращуємо словацьку». Думаю, у більшості з вас невід'ємною частиною життя є спорт. І більшість з вас ходить до фітнес-центру, тому темою цього відео буде у фітнес-центрі. Якщо вам подобається рубрика, не забувайте тоді про лайки та коментарі. А ті, хто планує вступати до вищого навчального закладу в Словаччині і не знають, як правильно це все зробити, не переймайтеся та звертайтеся до компанії Come Study.
Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію.
А тепер можемо починати наше заняття з теми у фітнес-центрі.
Як і на кожному новому занятті, давайте з вами розглянемо нові слова з нової теми у фітнес-клубі або ж фітнес-центрі, кожен по-різному називає. Давайте читати разом. Фітнес-центрум або посилньовня, фітнес-зал. Ще коротко кажуть фітко словацькою. Тілоцвічня – спортзал. Шатня – роздягальня. Спрха – душ. Bežiaci pás – бігова доріжка. Rotoped – велотренажер. Eliptický trenažér – еліптичний тренажер. Činky – гантелі. Činkový stojan – стійка для штанг. Lavička – лавка для вправ, наприклад, або ж просто лавка. Gymnastická lopta – фітбол, тобто такий великий м'яч для спорту. Cvičenie – вправа. Rozcvička – розминка. Silový tréning – силове тренування. Кардіотренінг – кардіотренування. Стретчинг – розтяжка. Kruhový tréning – кругове тренування. Osobný tréner – персональний тренер. Podložka na cvičenie – килимок для вправ. Fľaša na vodu – пляшка з водою. Uterák – рушник. Športová obuv – спортивне взуття. Športové oblečenie – спортивний одяг. Fitness náramok – фітнес-браслет. Členstvo alebo permanentka – абонемент.
Registrácia – реєстрація. Tréningový plán – план тренувань. Rozcvičiť sa – розминатися. Sval – м'яз. Kondícia – фізична форма. Motivácia – мотивація. Тепер, знаючи основні слова з цієї теми, ми можемо перейти на невеличкий текст. Давайте читати його разом. Ahojte, chcem vám porozprávať o fitness centre, kam chodím cvičiť. Nachádza sa blízko môjho domu v Košiciach, asi 5 minút pešo. Volá sa Fitzone a je moderné a veľmi príjemné miesto. Vnútri je veľká posilňovňa s množstvom strojov, bežiace pásy, rotopedy, činky, lavičky, všetko, čo človek potrebuje. Majú tam aj kardiozónu a miestnosť na skupinové cvičenia, ako je joga, pilates alebo zumba. Ja tam chodím trikrát do týždňa, väčšinou večer po práci. Najviac sa mi páči, že fitko je čisté, personál je milý a vždy tam hrá dobrá hudba. Po tréningu si dám sprchu a niekedy aj proteínový nápoj v malom fitness bare. Тепер давайте разом перекладемо ще цей текст, щоб зрозуміти, про що тут написано. Ahojte, це всім привіт! Хочу вам розповісти про фітнес-центр, куди я ходжу займатись. Він розташований, teda nachádza sa, це розташований або ж знаходиться недалеко біля, або ж біля, або ж недалеко мого будинку в Кошице. Приблизно 5 хвилин пішки, або ж 5 хвилин ходьби. Asi – це як приблизно. Volá sa – це називається фітнес-зон, і є сучасне і дуже приємне місце. Всередині є спортзал, ну, posilňovňa – це більше спортзал з тренажерами вже, з великою кількістю тренажерів. Бігові доріжки, велотренажери, гантелі, лавочки, все, що людині треба. Majú tam означає також вони мають там кардіозону і місце для групових вправ, як, наприклад, йога, пілатес або зумба. Я туди ходжу 3 рази на тиждень, зазвичай ввечері після роботи. Найбільше мені подобається, що фітнес-зал чистий, персонал приємний і завжди там грає хороша музика. Після тренування я приймаю душ, sprcha, душ, і інколи п'ю протеїновий напій в маленькому фітнес-барі. Супер, ми з вами розібрали цей текст, а тепер пропоную розглянути приклад діалогу, який може бути на рецепції в спортзалі. Читаємо разом. Тут буде zákazníčka, тобто клієнт самого спортзалу, і recepčná, тобто жіночка, що на рецепції працює. Читаємо разом. Zákazníčka. Dobrý deň, bola som tu minulý týždeň a chcela by som si teraz vybaviť permanentku. Recepčná. Dobrý deň, samozrejme, chcete mesačnú alebo trojmesačnú? Zákazníčka. Mesačnú, prosím. Koľko to stojí? Recepčná. 45 eur. V cene máte neobmedzený vstup aj skupinové tréningy. Zákazníčka. Super, môžem zaplatiť kartou? Recepčná. Samozrejme, len mi prosím dajte občiansky preukaz, aby som vás mohla zaregistrovať. Zákazníčka. Nech sa páči, a môžem prísť už dnes? Recepčná. Áno, fitko je otvorené do 10:00 večer. Zákazníčka. Výborne, ďakujem pekne. Recepčná. Rado sa stalo, tešíme sa na vás. Давайте тепер разом ще й перекладемо цей діалог, щоб зрозуміти точно, про що вони говорили. Тобто клієнтка каже: «Доброго дня, я тут була минулого тижня і хотіла б собі зараз, teraz, зараз, si – це як собі в цьому випадку, зробити абонемент, перманентка, абонемент». Працівниця на рецепції каже: «Доброго дня, звичайно, samozrejme, хочете на місяць або на 3 місяці?» Клієнтка: «На місяць, будь ласка. Скільки це коштує?» Працівниця відповідає: 45 євро. Ціна включає необмежений вхід на групові, skupinové групові заняття або ж тренування. Клієнтка: «Супер, можу заплатити картою». Працівниця: «Звичайно, тільки мені, будь ласка, дайте посвідчення особи, щоб я вас могла зареєструвати». Клієнтка: «Будь ласка, а можна прийти вже сьогодні?»
Працівниця. Так, зал відкритий до 10 вечора. Клієнтка. Чудово, дуже дякую. Працівниця. Рада допомогти. З нетерпінням вас чекаємо у нас. А тепер давайте розглянемо ще текст, щоб закріпити нові слова і розглянути, як вони використовуються. Читаємо разом. Chodím cvičiť do fitka až 3 mesiace a musím povedať, že ma to naozaj baví. Cvičím väčšinou 3-krát do týždňa. Pondelok, streda a piatok. Každý tréning trvá približne hodinu a pol. Na začiatku sa vždy trochu rozcvičím a dám si krátke kardio na bežiacom pase alebo rotopede. Potom robím silový tréning, najčastejšie nohy, chrbát a ruky. Mám svoj plán, ktorý mi pomohla zostaviť trénerka vo fitku. Najviac ma baví pocit po cvičení. Cítim sa plná energie a mám lepšiu náladu. Okrem toho si všímam, že mám viac sily a lepšiu kondíciu. Som rada, že som začala pravidelne cvičiť, lebo to pomáha nielen telu, ale aj hlave. Fitko sa pre mňa stalo miestom, kde si oddychnem a vypnem od práce. Тепер давайте ще й перекладемо разом і цей текст. Я ходжу займатися до спортзалу вже майже як 3 місяці. І мушу сказати, що мені це насправді подобається. Я тренуюсь частіше за все 3 рази на тиждень. Понеділок, середу і п'яток. Кожне тренування триває приблизно 1,5 години. Година а пол – це 1,5 години. На початку я завжди трошки розминаюся та роблю коротке кардіотренування на біговій доріжці або велотренажері. Потім я роблю силові тренування, найчастіше на ноги, спину і руки. В мене є власний план, який мені допомогла скласти тренерка в фітнес-залі. Найбільше мені подобається відчуття після тренування. Я відчуваю сповненою енергії і маю кращий настрій. Nálada – це настрій. Окрім того, я помічаю, všimnúť si помітити, що я маю більше сили та кращу фізичну форму. Я рада, що я почала регулярно тренуватися, Тому що це допомагає не тільки тілу, а й голові. Фітнес-зал для мене став місцем, де я відпочиваю та відключаюся від роботи, тобто забуваю про неї. На цьому все. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисний. Пропоную ще раз його переглянути, щоб точно запам'ятати всі слова, або ж їх переписати собі кудись в зошит.
На цьому все. Сподіваюсь, це відео для вас було дуже корисним. Поділіться вашими враженнями в коментарях і до зустрічі на наступному відео.